Сьогодні поговоримо про Америку, про мрію. І саме ми сьогодні будемо говорити про плюси і мінуси Америки. Чому одні іммігранти, котрі приїжджають сюди, жаліються, говорять, що тут все погано, що тут просто дуже тяжко вижити. Напроти, інші іммігранти говорять зовсім інші слова, що тут країна можливостей, що тут можна швидко стати багатою людиною, створити бізнес і тому подібні речі. Отож, поїхали! Привітки, привітки усім! Мене звуть Ірен і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні поговоримо про Америку, про мрію, яка є для кожної людини, майже для кожної, так? І саме ми сьогодні будемо говорити про плюси і мінуси Америки. Чому одні іммігранти, котрі приїжджають сюди, жаліються, говорять, що тут все погано, що тут просто дуже тяжко вижити. А напроти, інші іммігранти говорять зовсім інші слова, що тут країна можливостей, що тут можна швидко стати багатою людиною, створити бізнес і тому подібні речі. Отож, поїхали. Значить, буду йти по пунктам, я трішки приписала собі в зошиті, що саме вам хочу сьогодні віщати. Отож, самим першим пунктом це буде адаптація. Що означає адаптація? Адаптація – це коли ви приїжджаєте і у вас просто в голові якийсь, реально космос робиться. Ви не розумієте, по-перше, інший часовий пояс, це по-перше, по-друге, ви не розумієте, що ви повинні далі так, просуватися, робити. А якщо навіть ви розумієте, то це дуже складно, тому що у вас появляється море справ, потрібно море документів зібрати, зробити і тому подібне. Два варіанти для тих, хто, до прикладу, приїжджає уже з грошима, це набагато легше. Так? Якщо людина приїжджає з сім'єю, з грошима, це набагато легше. Але якщо, до прикладу, якщо ви переходите через мексиканські території, скажімо так, то таким людям набагато буде трішки важче, але все-таки вірте в себе і все буде добре. <laughs> Тому що, як я говорила вже вище, що Америка – це дійсно країна можливостей. Так от, звісно, буде трішки важче, тому що ви повинні розуміти, що потрібно заробити собі на машину. Машина тут як не те, що розкіш, так, це просто ваші ноги, ваша необхідність. Інакше ви будете на велику пиляти, ну, дуже величезні, величезні відстані, розумієте, так? Ось, тому вам потрібно просто адаптуватися трішки до клімату, до системи, ось, щоб все було гаразд. Ну і наступне це також це їжа. Доволі часто чую, що практично майже всі, якщо люди приїжджають з Індії, вони користуються лише індійською кухнею. Якщо людина приїжджає з Росії чи з України, вона користується лише, відповідно, українськими магазинами. Так? Чому? Тому що реально, хоч би як там говорили мені, там, що можна вибрати і так далі, але дійсно в магазинах доволі синтетична їжа і практично там неможливо нічого вибрати. А якщо і вибираєш, то тільки органіку і так, щоб реально було написано органіка, по-іншому ніяк. Тому що будете <laughs> поправлятися так, як американці. Ось. І хотіти все одно їсти, тому що там в такій їжі, в принципі, вітамінів ніяких немає. Думаю, ви це розумієте. Так, далі це іде третє, як я сказала, дороги. Чому потрібна машина і чому потрібно розуміти, що нагальним чином потрібно вам якийсь транспортний засіб, щоб пересуватися і щоб ви вирішили певні моменти. Тому що перший час, коли ви приїжджаєте, можливо, ну, до місяця часу ви поживете в когось, а хтось вас прийме, але надалі треба буде шукати роботу, шукати підробіток якийсь, так, помимо того, що ви будете ходити в school, English school, ось, і робити певні моменти і так далі, документи. Тобто ви маєте розуміти, що машина – це є першочерговий засіб, який ви повинні придбати, або хоча б взяти в оренду. І знову ж таки, це все залежить від штату. До прикладу, якщо ви знаходитесь в Каліфорнії, це одне. Якщо ви знаходитеся в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, так, буває в інших місцях, так, там є досить часто метро, там досить часто є і ходять автобуси, що дуже-дуже виручає. Знаю, в нас з цим проблема в Каліфорнії, тому практично всі на машинах. Далі, чому, четвертий пункт, чому різні історії іммігрантів ідуть? Тому що реально одні дуже жаліються, що дуже важко, тільки закінчиться, до прикладу, війна, я чула так з нашої церкви, що сім'я повертається на Україну. Уявляєте собі, так, хтось не витримав, вже повернувся на Україну. Розумієте, так? Тобто, чому так відбувається? Чому одним, як кажуть, щастить, а іншим не щастить? Це не в щасті. А справа, так, не в удачі, не в успіху, а справа в людині самій. Як ця людина сприймає новизну, як ця людина сприймає можливість, як ця людина вміє максимально швидко адаптуватися. Розумієте, так? Тобто це все дуже важливу роль грає, ось ці всі моменти. Тому для тих, хто не зрозумів, як <laughs> діє система, що потрібно дисциплінувати себе, контролювати прям чітко, реально, тому що помилки тут, якщо ви будете робити помилки в тому чи іншому, це просто буде відтягувати ваш успіх. Ось таким чином. І ви дуже повільно будете просуватися. Далі п'ятий пункт – це Америка вирівнює всіх. Так, дійсно, це так і є, коли кажуть, що ти приїдеш в Америку і тобі прийдеться обнулитися. Що означає обнулитися? Це означає почати все з нуля. А дуже добре тим людям, в яких практично нічого не тримало, так, звідки вони приїхали, ту країну, з тої країни, так, тобто вас там нічого не тримало, і ви собі спокійнесенько приїхали сюди, і що? І все. І ви собі почали спокійно з нуля можливостями користуватися, розвиватися, працювати, відкривати бізнеси свої і так далі, тому подібні речі. Тобто це все окей. А уявіть собі, що людина мала там лікарню, там, чи якусь фірму, чи компанію. Уявляєте, як їй тяжко було переїхати сюди, і плюс ще тут їй говорять знову, ти маєш йти в English School, ти маєш йти в коледж, ти маєш курси пройти, і знову все спочатку, тести здавати. Тобто всі ми знаємо, так, і чули, що, мабуть, що тут не діють дипломи, сертифікати, якщо, ну, звісно, якщо у вас є певні години, а вам потрібно лише тести здати, підтвердити, так, свої знання, і вам видадуть зовсім інші сертифікати, дипломи, ліцензії для того, щоб відкрити свій якийсь, я не знаю, офіс там, чи почати свою якусь діяльність, бізнес-діяльність. Ось. Але якщо у вас цього всього немає і вам не вистачає якихось годин, <laughs> ось, то вам прийдеться трішки попахати. Отож, початок із нуля. Так, далі шостий пункт – це гроші, дисципліна, контроль і відкладання грошей.
Проговорила.
Чому це важливо? І розуміння того, що ви повинні мати резерв грошей. Тому що тут в Америці досить часто відбуваються різні інциденти. Чи у вас серце стало, чи, не знаю, чи інсульт у вас відбувся, чи ще щось. Тобто це такі моменти, котрі ви повинні розуміти, що ви повинні утримувати і себе, і сім'ю, якщо щось з вами станеться. Тобто розуміння того, що вам потрібна якась фінансова подушка. Тому стосовно грошей тут все чітко і ясно. Думаю, ви це розумієте. Сьомий пункт – це Очікування. Деякі люди приїжджають сюди, перед тим, як приїхати сюди, мають певну якусь картинку, уявлення про Америку, що тут просто приїжджаєш і на дереві ростуть долари. <laughs> І ти просто їх ідеш і зриваєш. Так? Ось це твоя робота. Ось, і собі там збираєш в резиночку і так далі. Тобто є певне уявлення стосовно того, яка є Америка, так? Тобто, і ви приїжджаєте, уявіть собі, що така людина приїжджає в Америку, насправді тут Америка всіх вирівнює. Тобто, якщо ти дурак, <laughs> перепрошую на слові, так, то ти залишишся дураком. Якщо ти смишльоний, так, смікалистий, то ти зрозумієш, що і як, куди, по чому робити, розумієте? Тобто все залежить від тебе. І оці завишені очікування, що Америка тобі має дати машину, Америка тобі має дати телефон. А, ні, окей, телефон вона дійсно дала <laughs> з welfare, так? Але мається на увазі, що ти зразу машину, тобі дом мають дати, тобі класну роботу мають дати і бабла насипати. Ну, немає такого. Немає. Все, що вам дає держава, це, звісно, там чуть-чуть насипали і все, далі ти маєш, воно не покриває всі твої витрати, так? Ось, і я не буду говорити про свої витрати, да? Постійні, причому, щомісяця у мене, да? Якось, можливо, розкажу. Ось, це тільки постійні витрати, які ти маєш заплатити за апартаменти, заплатити за, там, чи за дом, де хто живе, так? Заплатити за бензин маєш відкласти, за їжу, за то, за сьо, за курси. Тобто, оце все, розумієте? Тобто, ви маєте розуміти, що завишені очікування – це є дуже погано. А потрібно розуміти, що ви приїжджаєте сюди і ви маєте зразу зорієнтуватися, поспостерігати, як люди, що люди говорять, не брезгувати різними порадами, так? Бо тому що є такі люди, які от корона ось тут, так, і просто брезгують, я все знаю, я все, не треба мені те саме розказувати, я зірка там чи так далі. Ось, я класний чувак, я все знаю, я все можу сам. Тобто не можна тут так, тому що, до прикладу, якщо з вами щось станеться, так, дуже багато, я зараз не говорю про інциденти на дорозі, я зараз говорю, до прикладу, інциденти з дітьми. До прикладу, з вами щось стається, ніхто не застрахований від того, що у вас щось не станеться зі здоров'ям. І уявіть собі, з вашою дружиною, там, ну ви чоловік, до прикладу, з вашою дружиною так само щось стається. І якщо, слухайте тепер уважно, якщо у вас не буде бумажки, яка буде завірена нотаріусом, що ваша дитина чи ваші діти, якщо з вами щось станеться, йде до певної там чи тьоті, чи дяді, так, вашу дитину здадуть куди треба, повірте, розумієте? А це може бути там сім'я, я не знаю, чи з геями, чи з гендерною якоюсь там Не буду вже говорити, бо це просто no comments, так? Це просто ужас. Тому розумієте, так, що ви повинні оці всі крочки наперед. Десь почули якусь історію, зробіть документальне підтвердження, там, офіційне, там, нотаріуса, затверджене і так далі, щоб уже, якщо щось трапиться, щоб ви переіграли ситуацію. Це є дуже-дуже важливо. Ось. А далі це йде не лінуватися і працювати. Дехто думає, що він тут не буде працювати, він тут просто заїде, так, змете бабосики, так, і буде собі на лайті жити. Такого немає. Тут має той, хто працює. Тобто я не говорю про те, що пахати 24/7 і получати копійки. Ні, ви повинні розуміти, що на початку треба, можливо, буде десь попахати, так? Але пізніше ви маєте зорієнтуватися, в чому ваша суперсила, яка ваша суперсила, що ви можете запропонувати, віддати суспільству і взамін, тобто отримати енергію в еквіваленті грошовому. Розумієте, так? Тобто дуже класно у нас тут, дівчатки, б'юті-індустрія розвивається, так? Тобто там вії, брови, нігті, губи, ну, все-все-все, тіло, так, масаж, депіляцію, ці всі моменти, так, навіть знаю кажу бізнес-тренера, <laughs> навіть знаю фітнес-тренера, так, ідуть, то есть дуже гарно тренують інших людей і за це мають гроші. Тобто ви вибираєте свою нішу, в якій ви просто ас. Так само це стосується фотографів, відео, відеосйомка, відеомонтаж. Тобто це все дуже круто, дуже класно тут іде. А також дуже багато грошей, я знаю, заробляють, якщо ви не повірите, да, сантехніки. Сантехніки, електрика. Тут, щоб, наприклад, ну, я лампочку можу сама, звісно, з цим розібратися, так? Але, наприклад, якщо щось станеться з умивальником, так, ну, я знаю, в принципі, як на Україні було. Ось, а тут трішки інша специфіка, трошки інша система, і потрібно реально визивати. Добре, що в мене є хороші друзі, і вони мені поможуть, так, хороший друг, ось, один, другий, третій. А в загальному, так, щоб викликати людину, і щоб вона поремонтувала тобі і так далі, це приблизно $400. 300-400 доларів. Уявляєте собі? А деякі взагалі, як я кажу, обнаглівші, 500-600 вимагають. Уявляєте, що просто поремонтувати тобі щось там сталося з стояком під умивальником. Розумієте? Тобто також дуже класно, якщо ви розбираєтеся в цьому, ви можете навіть собі тут фірмочку відкрити і все на тому. І виходить найняти там двох-трьох людей, багато не треба, зареєструватися і собі self-employment, як сам на себе працюєш, розумієте? І досить непогані гроші, я скажу так, будете мати. Ось що означає не лінуватися і працювати. Ой, а наступний пункт, це також дуже цікавий, дуже болючий для мене, це вимірювання. В Америці взагалі вимірювання, в них по-своєму вимірювання, тому що, ну, я не знаю чому, весь світ Вимірюють температуру в Цельсіях, вони вимірюють температуру в Фаренгейтах. Весь світ вимірює ріст, наприклад, метри, сантиметри, вони в інчах. Тобто це взагалі нонсенс, так? Мене як перший раз запитали в лікарні, як я реєструвалася, ваш ріст, ваша вага, ось в паундах. Я що? <laughs> Я зразу говорила там, ну, 53 кілограма, там, метр 62. Довго на мене дивилася, потім я повторила, вона на мене знову подивилася. Я тоді поняла, що я щось, ну, якби, щось я не так говорю, чи що. І потім я згадала, що мені говорили, що потрібно переводити в паунди, в інчі і так далі. Оце все. Ось. Тому не знаю чого, я до цього до сих пір не можу привикнути, я завжди говорю в сантиметри, метри, а ви собі там переводьте. Не знаю, кажу. Ось, але я вже ніби запам'ятала, що в мене, скільки в мене в інчах, так, ріст, а в паундах приблизно теж запам'ятала, то есть це все окей. Далі у них ідуть милі, галони, кошмар, коротше. Ось, це стосовно таких моментів, що досить незручні, але до них можна, в принципі, звикнути. Ну, далі це страховки. Страховки тут бувають дуже різні, але вони є дуже важливі. Чому? Тому що з вами, якщо, наприклад, щось станеться, чи вас підштовхнуть на дорозі, чи ще щось. Досить часто це буває тут, тому що тут відстані великі, всі кудись спішать, стараються бути спокійними, але все-таки бувають такі моменти, коли десь хтось когось зачіпає, і без страховки вам буде дуже-дуже погано. Я знаю, що якщо, наприклад, ти винен, так, це, ну, мінімум, це, ну, я не знаю, скільки мінімум там, але мені розповідали, що якщо нічого страшного, це тисяча, 2000 доларів. Якщо щось більше, так, там, то 5 тисяч, а то й може 25 тисяч доларів бути. Уявляєте собі? Це просто. А якщо ще людина, тут всі намагаються нажитись один на одному, так, і виходить, що мені розказувала історію, що одна жіночка була винувата, але в цього чоловіка не було регістратора, так, в машині всередині, і вона вирішила з нього збити гроші. Вимагала, по-моєму, десь 100 тисяч доларів, уявляєте собі? Тобто, там своя історія, неважливо, але просто говорю, що без страховки це дуже-дуже складно. А що стосується наступного пункту, 11-го, це кредитний рейтинг історії. В наступному відео, можливо, я розкажу більш детальніше. Тут є дуже важливий момент, якщо у вас є історія кредитна, і без неї аж ніяк. Це не обов'язково брати кредити, тому подібні речі, просто В оренду берете апартамент там і платите щомісяця вчасно, і це вже буде ваша кредитна історія, до речі. Ось, тому ось таким чином. Або якийсь айфон берете, телефон, так, і виплачуєте по чуть-чуть. І також на протязі 2 років це вам дуже хорошо буде, тому що в майбутньому, якщо ви захочете брати дім, на це будуть дивитися. А далі, 12 пункт – це Америка країна можливостей. Це дійсно так. Хто би що не говорив, що тут важко, так, тут важко, тут всім важко, але всі розуміють, заради чого. Якщо ти тут, я би так сказала, країна справедливості. Якщо ти пашеш, ти маєш гроші. Якщо ти не пашеш, ти не маєш. Тобто немає такого, як в Україні. Ти пашеш, а тобі платять копійки, і просто на тобі стільки обов'язків, що ну просто це нечесно, а тобі платять копійки. Ні. Тут, якщо ти хорошо пашеш, в залежності, яка в тебе спеціальність і так далі, ти можеш мати по 10 тисяч доларів, 15, то й 20, розумієте, так? Ось таким чином. Ну, але на початках, звісно, ти будеш мати не більше 2 тисяч доларів, це точно. Повірте мені. Далі, 13-й пункт – це останній пункт. Кожна праця оплачується відповідно. Як я вже сказала, що різні є професії, різні є моменти. Ви вибираєте самі, де вам припаркуватися і де можна заробляти гроші. А неважливо, ви можете заробляти гроші в одній сфері, в другій сфері, ще третю сферу онлайн розробляти, так, і заробляти в ній. Тобто це абсолютно не має значення ніякого. Ви можете в декількох працювати діяльностях. Вони тільки бачать, що ви трудоголік, і їм це на руку, тому що що? Ви платите податки, таким чином у вас більша довіра. Ось таким чином. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Я думаю, вам було сьогодні корисно. Якщо це так, підпишись, постав лайк і клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всіх пока-пока!